Казка «Котик-кухар і пожежа у лісовій кав'ярні». У великому, світлому, сосновому лісі між дубами та ожиновими кущами стояла новенька лісова кав'ярня. Її вікна світилися затишним світлом, а над дверима висіла вивіска «У котика-кухаря». Щоранку звірі сходилися до кав'ярні. Білочка за горнятком кави з жолудовим сиропом, їжак за трав'яним чаєм, а заєць за цілим кошиком медових пампушок. Котик-кухар зустрічав усіх у білому ковпаку, з борошном на лапках і щасливою усмішкою. А неподалік кав'ярні нещодавно звели дивовижну будівлю з високою вежею та дзвоном. Це була пожежна частина. Вона існувала для того, щоб берегти ліс і всіх його мешканців від вогню. Якщо десь задиміла грубка, впала свічка, чи загорівся рушник або електрочайник, звірі знали – потрібно телефонувати сто один. І пожежники одразу приїдуть. Вночі її вікна світилися теплим світлом, а вдень звірі милувалися червоною пожежною машиною, що стояла біля воріт. Кожен у лісі знав, якщо станеться біда, саме ця машина помчить стежками, а хоробрі рятувальники приборкають вогонь. У частині працювали відважні пожежники. Ведмідь-бригадир, сильний і спокійний, лось-командир, що завжди подавав команди голосно і чітко, і моторний борсук, який умів швидко крутити вентилі та розмотувати шланги. Щодня вони тренувалися, то бігали з відрами, то вправлялися з водяним шлангом, то вчилися лазити по драбині.
Ми маємо бути готові в будь-який момент, казав ведмідь. Вогонь швидкий і сильний. Наше завдання – бути ще швидшими. І хоча пожежі ще не було, звірята вірили. Коли настане день випробування, пожежні зуміють врятувати ліс. Того ранку котик відчинив кав'ярню незвично рано. Він планував встигнути спекти пиріг до появи перших покупців. Його білий ковпак завжди з'їжджав на бік, а вусики тремтіли від запаху страв, як тільки-но котик з'являвся на кухні своєї кав'ярні. Кухня оживала. Котик насипав у миску пухке борошно, додав цукор, щіпку солі, розбив два яйця. Жовтки впали, немов сонечка, прямо в білу хмаринку борошна. Потім він влив молоко, і воно зашуміло, наче струмочок. Він вимішував тісто дерев'яною ложкою. Воно пружинило й ляпало по столу. Ляп, ляп, ляп. О, яке пухке! Буркотів котик. Настав час начинки. Ожина блищала, мов фіолетові намистини. Котик пересипав її цукром, і ягоди пустили солодкий сік. Ммм, це буде диво пиріг. Котик розкачав тісто, виклав начинку, накрив другим шаром тіста, заліпив краї хвильками і зробив маленькі надрізи, щоб пиріг дихав. Форма вирушила до духовки. Та саме тоді котик почув за вікном веселий сміх звірят, що грали у футбол. Вибіжу лише на хвилинку, подумав він. Але коли повернувся через годинку, з духовки виривався чорний дим. Ой, леле! Закричав він. Котик спробував махати ганчіркою, та диму стало ще більше.
У двері постукала біла білочка. Котику, чому з димаря чорний дим? Допоможи, горить! Вигукнув він. Вогонь лизнув стіну. Дим повз угору, чорний і важкий. Ой, леле! Закричав котик. Він схопив ганчірку і почав махати нею, намагаючись потушити полум'я. Та диму й вогню стало ще більше. Полум'я підступало ближче, сичало, тріщало, наче сердите звіреня. На двір! Швидше! Вигукнула білочка і витягла котика з кав'ярні. Ой! Запищав і заплакав котик. У мене лапка попечена і дуже боляче. Білочка швидко дістала з кошика чисту тканину і накрила нею опік. Не рухайся, котику, я зателефоную у пожежну частину. І білочка натиснула на своєму телефонові три завітні цифри. Сто один. І повідомила: пожежа в кав'ярні котика-кухаря, рятуйте! Виїжджаємо негайно, пролунало у слухавці. Десь у лісі задзвонив дзвін, а потім пролунала сирена. Пожежна частина ожила. Звірі вибігли зі своїх домівок, визирали з гілок, з дупел. Пожежа! Гукали вони. Наші рятувальники вже мчать. І справді, з гущавини дерев виринула червона пожежна машина з мигалками. Борсук розмотував шланг, ведмідь відчинив вентиль. Вода пішла! Крикнув лось. Шшш! Холодний струмінь ударив у полум'я. Дим клубочився, полум'я шалено шипіло, але пожежні не зупинялися. Ще трохи! Гримнув лось. Тримайся, кав'ярне, додав борсук. І нарешті, після багатьох зусиль пожежників, вогонь відступив, а незабаром і стих.
Кав'ярня була пошкоджена, але не знищена. Головне, ніхто не постраждав серйозно. Але котик сидів на пеньочку і тихо стогнав. Ой, лапка болить. Тут на допомогу під'їхала лісова медична допомога. З машини вийшла лисичка-медсестра і їжак-лікар. Пацієнт де? Запитав їжак. Тут, показала білочка. Їжак оглянув лапку котика, наклав охолоджувальну пов'язку і дав йому подихати киснем. Лисичка підтримувала котика. Ти мужній, зараз стане легше. Запам'ятай, сказав їжак, вогонь завжди сильніший, ніж здається. І навіть маленький опік – це серйозно. З опіками повинні працювати лише медики. Лише вони знають, як лікувати попечену лапку. Котик винувато кивнув. Я зрозумів, я ще легко відбувся. Коли все стихло, білочка прибрала попіл і лагідно сказала: Ми всі врятували твою кав'ярню, але тепер треба навчити інших, що робити у небезпечній ситуації. І відтоді в лісовій кав'ярні висів яскравий плакат. У разі пожежі дзвони сто один. Завжди тримай поруч вогнегасник. Не залишай електричну плиту або інші прилади без нагляду. Котик-кухар з часом відновив кав'ярню. На стінах з'явилися вогнетривкі панелі, а біля духовки таймер із гучним дзинь.
Коли перші відвідувачі прийшли знову, котик зустрів їх з усмішкою. Тепер у мене не просто смачно, у мене безпечно. Тож запам'ятайте, малята, вогонь завжди небезпечніший, ніж здається. Не залишайте надовго без нагляду електроприлади. У разі пожежі телефонуйте сто один і якомога швидше вийдіть із приміщення, де сталася пожежа. Бережіть себе. Завжди з вами ваш вечірній Котобась.